Вітаю! Хочу трішки розказати про печворк-проєкт «Плането я тут» та про створення оповідання «Виправлення», написання якого далося мені чи не найважче за весь опублікований мною контент. Одразу ж після завершення неймовірно цікавого печворк-проєкту «Босорка» організатор цієї грандіозності Сергій Батура оголосив про свій новий задум. Він запропонував креативним українцям створити збірку автобіографічних оповідань та віршів. І, звісно, дружня творча спільнота підтримала ідею пана Сергія. Автобіографічне оповідання. Це був виклик. Для мене так точно. Розказати всьому світові щось особисте – це не казочку вигадати. Реальне життя іноді створює обставини, які людині буває важко згадувати, а не те, що оприлюднювати. Та прикладом сміливої відвертості для мене стало оповідання «Сергійко», автобіографічний твір пана Сергія, який він перший показав загалу. Саме так і ствердився мій намір брати участь у проєкті «Плането я тут». Залишалося визначитися з сюжетом. Спочатку я хотіла написати щось легке та кумедне, тим паче, що таких епізодів в моєму житті достатньо. Та чим більше я обмірковувала тему майбутньої роботи, тим більше впевнювалася в тому, що не варто витрачати свій час на щось незначне. І поступово з'явилася впевненість у тому, що проєкт «Плането я тут» – чудовий шанс залишити своєму онукові правдивий та важливий спогад про події, що відбувалися в нашому роді і про які йому варто знати.